Це ми збираємо саме цих, тих людей, які на сьогодні, яким не байдуже, які хочуть захищати нашу рідну землю. І е, ви ж бачите, там різний вік е, людей. Особливо ми робимо упор на тих, хто проходив військову службу, е, е, ті, хто мають е, досвід бойових дій. І особливо, ви бачите, там є у нас такі офіцер, в офіцерському складі, ті, які готові це робити. Командир цього батальйону має досить великий досвід. Якраз організаційні здібності є. Є. Ми надіємося на нього, що це буде якраз злагоджений той батальйон, який буде діяти в рамках ну, тих завдань, які будуть ставитися в області, тому що він буде функціонувати разом із правоохоронними органами, от, разом із громадськістю. І це буде якраз в рамках тих, того заходу, який ми проводили сімнадцятого травня. Ви бачили, що у нас є добровольці, є, є бувші військові, спілка афганців, представники громадських організацій, які готові разом із цим батальйоном е, забезпечувати спокій громади. Це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день багато правоохоронців, які знаходяться зараз на кордонах з Російською Федерацією, на південно-східних регіонах, які несуть службу. Це і внутрішні війська, і представники М В С. Цей батальйон, зрозуміло, це створюється якраз на цей термін, поки буде знято питання, що стосується агресії, терористичних угрупувань, які на сьогоднішній день на південно-східних регіонах відбуваються нашої країни. І це якраз направлено для того, щоб забезпечити схоронність тих об'єктів, особливо важливих, військових об'єктів, отакі як Канівська ГЕС. І, безумовно, це громадський порядок, який за тими завданнями, які виникатимуть в ході роботи і в ході нашого життя, цей батальйон буде якраз забезпечувати. Він для цього і створюється, це батальйон територіальної оборони Черкащини.